На пішу прогулянку вулицями міста під наглядом медичної сестри закладу вирушають відвідувачки терцентру. Сьогодні група з дев'яти осіб прогулюється центральним парком. Скандинавська ходьба виникла у Фінляндії як літнє тренування для лижників. Вона поєднує в собі ходьбу з використанням спеціальних палиць. Задіює верхню частину тіла, включно з руками і плечима. Щоб тренування приносило користь, важливо дотримуватися правильної техніки, наголошує медична сестра Валентина Морнова.
Палочки тримаємо ззаді, палочки наперед не виставляємо. Значить, у нас повинен працювати плечовий пояс. Не локті притиснули і працюємо, а ми повинні ходити, отак як на лижах катались колись, отак повинні махати, щоб працював плечовий пояс. І ножка називається шаг з перекатом. Ми стаємо з п'ятки на носок.
Така оздоровча фізкультура впливає на покращення серцево-судинної системи і зміцнює м'язи, каже Валентина Морнова.
М'язи тримає всі в тонусі, зміцнює імунну систему, покращує сон, настрій. Це самий такий безобідний вид спорту. Коли ви відштовхуєтесь на палках, у вас вся нагрузка йде не на хребет, а йде на палки.
сімдесятитрирічна Людмила Кожум'яка п'ять років відвідує заняття. Розповідає, ходьба значно поліпшила її самопочуття.
Боліли ноги, предлагали уколи колоти. А пішла ще на с- ну, ходжу на скандинавську ходьбу і в совокупності все, все добре.
А ще це можливість спілкуватися і проводити час із однодумцями, додає інша відвідувачка терцентру Ніна Стаднюк.
Це, скажімо так, все разом. І допомагає і спині, і е, зараз, так як ми, у нас більше сидяча робота, то ми мало рухаємося, то це і рух, ну і свіже повітря, спілкування, ну якось все разом. Ну, приходиш з скандинавської ходьби, завжди м, себе почуваєш, ну, краще.
Скандинавська ходьба – один з елементів гуртка здоров'я, каже виконувачка обов'язків завідувачки денного відділення Анна Стояновська. Цей вид активності використовують останніх п'ять років раз на тиждень.
Щотижня в п'ятницю займаються. Якщо є погода нормальна, ну в, взимку, звичайно, вони теж входять, але дивляться, щоб не було е, ожеледиці. Вибирають разом е, по настрою, по тому, як, е, коли е, захочуть. Лісопарк дуже часто, дуже часто наш парк. Буває таке, що на Вишенське озеро ходять дві-дві з половиною години. Це одна група, просто приходять по можливості, всього в нас вісімнадцять пар паличок, буває, приходять зі своїми.
Скандинавська ходьба набуває популярності серед відвідувачів терцентру, каже Анна Стояновська. Сьогодні прогулянка парком тривала дві години. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.